Читайте собі, тихенько і обдумуєте, поки я глядачам зачитаю голоси запитання і почуємо вашу відповідь. Якщо відповідь буде ваша неправильною або буде вона взагалі відсутня, тоді учень з цієї команди має право за допомогою звернутися до третьокласника. Ті учні в третьому класі, які будуть знати відповідь на це запитання, піднімуть руку. І ви зможете викликати. Це не означає, що якщо піднята рука, то це відповідь він знає правильно, чи вона. Ну ви можете вибрати когось із них і утворити таку підказку. Отримати підказку. Зрозуміли? За кожну правильну відповідь, що ця, що ця команда набирає фішку. В кінці ми підраховуємо фішки і виводимо підсумок. Зрозуміли?
Да.
Зрозуміли.
Софія. Віка. Іра. Нікіта.
Все, познайомились, так? Да? Так, добре.
Нікіта. Катя, Надя, Настя, не, не знаю. Вова. Катя, Настя, не знаю.
Так, так, ну, е, е, їхніх імен вам не
Іра.
Ні, та мені це важко.
Ну, допустим, я.
Так, зараз ми анулюємо і зараз перемогу надамо зразу ж автоматично третьому класу і на тому закінчимо.
Ілля, забирайся. О, давайте.
Так.
Я третя клас.
Давайте.
Ну, на почин пішов чоловік, це дуже добре, да? Це нам на удачу. Ілля, ти можеш вибирати, як починаючи з першого класу, так і з третього, з четвертого, з якого хочеш, але маєш право у цій номінації бути тільки один раз. Все. Нас, кажи.
Бери четвер.
Ну я понял. Три бери.
Давай, я допоможу. Давай, я допоможу.
А що, не рвати його я.
Пер... Ти вибрав перше питання?
Ну да, хай буде перший.
Хай буде. Ну давай, хай буде.
Там все одно не вийде.
Щас, щас, щас.
Що там написано?
Щас, читай. Так, Ілля вибрав номінацію читання. Четвертий клас. Судячи по його виразу, відповідь буде правильною.
А?
Четвертий клас. Стоїть таке перше запитання. Хто є автором повісті минулих літ?
Нестор літописець.
Четвертий клас. Е, третій клас. Відповідь правильна?
Так.
Так. Так, правильно.
Так.
Да.
За, за, затащив.
Дякуємо. Дякую. Куди ти пішов? Тобі треба в кожній номінації побути.
Ну, хай буде.
Так, ось, клади сюди питання. Давай далі.
Тепер следующее?
Да.
Ну, я думаю, четвертий клас.
Ні, ти, ти, ти там не можеш.
Я не можу, давайте по-другому, я понял.
Ти там уже був. Дивися, можна у мову. Мову ти обов'язково ще повинен бути у мові.
Ладно, хай буде мова, ладно. По порядку давай, да.
Візьмеш перше? Бери.
О, велике.
Так.
Це що, вісім питань?
Боже, а що ти?
Ні, там одне запитання. Да, кожному на вісім запитань дати, дати відповідь. Як називаються, уважно слухаємо, члени речення, які відповідають на однакове запитання, відносяться до одного й того ж самого слова і виступають одним і тим же членом речення?
Не. Максим, ти.
Сейчас.
Так.
Давай, давай.
Ілля, я вже наготувала, дивись, таку фішку.
Да, зря. Треба було брати літературу, ну ладно. А можу я в них там питати там?
Ну, все рівно. Ні, в них не можна.
Ну це тільки в них, да?
Можна у третій клас. Хто знає відповідь на це запитання, піднімає руку.
Повтори.
Як називаються члени речення, які відповідають на однакове запитання, відносяться до одного і того ж самого слова і виступають однаковими членами?
Бачите, я не один такий.
Ви не знаєте відповіді на це запитання, третій клас? Ні? А значить, відповідь залишається. Я тоді не буду давати відповіді, бо вас по семеро, клади. Це без питання, без відповіді.
А можна, якщо в них вони не скажуть, то то ми?
Ні, ні.
Следующее, да?
Угу.
Ну ладно, коротеньке.
Так, Ілля пішов у третій клас на читання. Він думає, що йому повезе в читанні. Перше питання. Назвіть види народних казок. Які є види народних казок? Он диви, третій клас уже готовий, дивися.
Це удачно зря. Ладно.
Я знаю.
Не, сейчас дайте подумати, це було, було давно.
Ну, думай. Так, да.
Третій знаю, дев'ятий не знаю.
Ну, народні казки.
Ну, види народних казок.
Любі.
До дев'ятий.
Народні – це загальне, вони діляться там на види. Це не мені, це ви його просіть, він вас викликатиме.
Ладно.
Капець.
Третій клас знає, десятий не знаю.
Давай ти, Богдан.
Я знаю.
Побутові і про тварин фантастичні.
Правильно.
Ну, фантастика
Клади сюди.
ладно.
Я теж так думаю.
Мабуть, не повезе.
Знаєте, чим більше питання... Ти шосте береш? Ну бери, бери. Чим більше питання, тим більший варіант, що там можна відповідь знайти в тому питанні.
Да, ну вже не точно.
Так, шосте питання, перший клас.
Бунін.
Знаю. З першого класу.
Назвіть види ліній. Ти, ти що, мову взяв?
Коса, лі, коса лінія, лінія, там.
Для написання букв.
Ну, коса лінія, да?
Все, вже підняли.
Ні, що це?
Ну, дивися, вони чого руку тримають, значить, щось ти не те говориш.
Ну, согласен. Назвіть лінію для написання букв.
Ну, не лінії, які використовуються для написання букви.
Коса, потім ця пряма, там, короче, зошити йдуть, короче, я.
То то лінія зошита, а це лінії, які ти використовуєш, напис... пишучи букви.
Дуга там, не знаю, кружок. Які ви умні, ладно, кажіть.
Верхня, нижня, середня.
Неправильно.
Ага, мінус.
Неправильно. Диви, я тільки даром фішку наготувала. Клади питання. Сюди, сюди, це без відповіді залишилось.
Я. Коса.
Так.
Ну, перший клас не дуже.
Любий.
Ні, перший клас читання по-любому треба, бо вісім питань тобі треба вибирати.
Ну, тоді ладно.
Тільки вибирай, яке ти там.
Де повезе?
Так, читання перший клас.
О, интересно.
П'яте запитання. Яка буква українського алфавіту вважається репресованою? Таке тебе запитання?
Я.
Третій клас, не вискочіть, бо ви...
Скажи я.
Я. Я.
Так.
Який з нас?
Так, ну вибирай когось, бо покончаються.
Ну, Давай. Нікіту візьми. Настя, говори.
Г.
Буква Г.
Ге?
Так. Вона була заборонена, а потім її відновили. Клади сюди, сюди, сюди запитання. Так, я ще, ти ще в другий клас, дивися, в другому класі.
Та я поняв, поняв.
Він аж посміхається до тебе, диви.
Він тебе не любить.
Я другий кружок і а з мене хватить цього позору. Що ви не питаєте, там таке сіло з
А я знаю, що на то.
Ну то ми ж початку.
Формулу з фізики там, не знаю.
Так, читання другий клас, друге запитання. Як називається сполучення букв, що не розривається під час перенесення з рядка в рядок?
Ой. Можна я, можна я?
Та сядь, сядь, нельзя.
Я, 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 я.
Я.
Аж плакати.
Зараз переносимо. Та ладно, говори. Давай, Настя. Та що, я не знаю.
Джидзу.
Джидзи, африкати.
А ти кажеш?
Поєднання приголосних з м'яким знаком.
Да.
Надо було про нашу брати.
Так, давай.
Мова твоя.
Так, мова другий клас. Так, там барарам. П'яте запитання. Чи шосте, яке береш? П'яте.
Тобі щось п'яте не везе.
Що, знаєш?
Нам щось буде Дивіться, нам ще буде
Надо було нашу брати. Називається кома, що називається не.
Як називається кома, що ставиться не внизу рядка, а вгорі?
Настав цей момент.
Перший раз.
І ще залишилась тебе одна мова.
Мова.
Перший раз.
Третій клас мова. Так, питання, я так зрозуміла, номер шість, да?
Да, і воно просто легше відривається.
Українська мова.
Нічого, нічого. Так.
Спільна частина споріднених слів називається. Тихо.
Ярослав, не кричи, не кричи. Ти що так кричиш?
Сейчас вікно летить.
Корінь чи як там це називається?
Правильно. Тільки так не впевнено.
Ой.
Так, ну на номер три. Так. Чи може, чи може бути буква голосною Іра? Що таке? Голосною або приголосною?
А ти я
Не, не кричіть, не кричіть.
Ну я давай їм шанс.
Одна буква.
Чи може бути буква голосна при, буква або приголосна буква?
Або два букви.
Да.
Бачите, аж скаче, зараз вилізуть із парка.
Диви, вже готують і гужде.
Можна я? Де скільки рук?
Я забув, не понял.
Іра дала відповідь так. Це відповідь неправильна.
Ні!
Вибирай, чому вони пояснюють.
Ото того, оцього, да, последнього.
Ні, може тільки звук.
Може бути приголосний тільки звук.
Сюда! Сюда! На зірку сюда!
Так.
Звуки не дві, да? Чотири, три.
Іра пішла
Чотири.
Чотири?
по шляху найменшого супротиву.
Чотири.
Питання номер три, українська мова.
Ну, а я тільки три приніс. Ну ладно.
Так, третій клас, слухаємо запитання. Ярослав, ти ж питання не почуєш. Як називалася перша буква кирилицького алфавіту? Так, не кричіть, бо я вас зараз виведу.
Та не кричіть, ви чого ви деретесь?
Ні, неправильно. Вибираємо когось.
А що, последнього малого бери, последнього.
Ну там і
Він сам не знає.
Він не підняв руки.
Последнього, я не знаю.
Нікіта!
Він не підняв руки.
Не підкап.
А.
Аз.
Правильно. А звуки
Від слова азбука. Я ж вам казала, азбуки, виді.
Давай.
Іра вообще щось тупить.
А,
Так, Іра, пішли далі.
Та ні, давайте снив, снив.
Посадити тебе зараз сюди, щоб ти не умнічав там.
Читання третій, другий клас, третє
Ага.
Давай.
питання. Слухаємо уважно питання. Назвіть засоби, які найчастіше використовують для поширення речень.
Улибайся.
Третій клас уже тримає руки. Як можна поширити речення, Іра? За допомогою чого? Не кричіть. Ото, хто кричить, не будемо викликати взагалі.
Мінус імбал будемо брати.
Да, будемо фішки забирати.
О, отлично.
Не знаю, звертайся за допомогою.
О, Іра, Іра.
Ярик.
Де фіз?
Здравствуйте. Для поширення речень.
Де пиш?
Нема відповіді на питання, клади.
Нікіта. А, Нікіта підняв.
Так.
Все, вже
То
Ні, то вже
Ярик.
ні.
все. Один раз тільки можна відповідь давати.
Програли ми, ребят.
Ща Маша буде
Так.
Що ще я, о боже.
Мова.
Шість.
Що шість?
Скільки голосних звуків української мови?
Так.
А, то третє.
Там була читання третій клас.
О, третій клас, я не пам'ятаю. А, третій. Даже я знаю, що там.
Так, читай голос.
Як називається вірш, у якому перші літери рядків утворюють слово? О Боже.
Відповідь неправильна. Як називається?
Як називається вірш, у якому перші літери рядків утворюють слово?
Блін, я знаю.
О боже.
Не, не, ви ніхто нічого не говорить, бо їм тоді не буде зараховане питання, відповідь. Іра, знаєш, ні?
А, ви пам'ятаєте? Сутність.
Вибирай.
Я тоже знаю.
О, дівчата,
Акровірш.
Акровірш, правильно.
О.
Я теж.
Блін, Маріна там
Так.
Да, не густо у нас, ребята.
Будемо кричати ганьба скоро.
А можна?
Так, третій клас. Мова, третє питання. Слово або сполучення слів, що вказує, до кого звертається мовець, це
Маша, Маша, не бери четверте питання потім відповідь.
слово або сполучення слів, що вказує, до кого звертається.
Бери перше. Четвертий не бери.
Як правильно? Звертання, так.
О.
Це в тебе одна? О, дві вже, вибачте.
Може й виграємо.
Так, питання. Треть, Іра скрізь вибрала третє питання.
Да.
Йде по своїй. Так, четвертий клас.
Автор.
Не четверте.
Автор твору Лис Микита.
Франко.
О!
Франко.
Та голосніше кажи, Франко, правильно.
Франко.
Ура!
Третє питання. Мова в треть... в четвертому класі, да?
Нащо я одриваю, я не знаю.
Так.
Питання порядкового числівника.
Питання порядкового числівника.
Не знаю.
На яке питання відповідає порядкове числівник?
Іра, подумай!
Я, е, скільки, котрий.
Ні, ти, о, питання одне може бути там.
А не логи, а логіку. Ну скільки котрий далеко є? Я так думав.
Ніхто не знає.
Ну там хоч правильна відповідь є.
Котрий? Все, сідай.
Капець.
Сполучення всередині
Котрий я
А, візьмі чотири.
кореня утворюють один звук.
Я следующий день на мову.
А яке питання?
А з якого ти класу відірвало?
Е, Катя.
Це точно перший клас?
Як, да, як, як, які буквосполучення всередині кореня утворюють один звук завжди?
З першого класу.
Диви.
А держи.
Іра, ти що, бриється є?
Ну я не знаю, ти, ти нам відповідь давай.
Тебе щетина вона вже.
Ну, держи, держи.
Диви, диви, диви.
Ж, Дз, а ще?
Ваню.
І якась буква з якоюсь поєднується, з приголосною завжди дає один звук. Яка буква?
І.
Звука не дає, а дає.
Чувствую, це вона буде капець на українській мові.
Юль, а Ні.
М'який знак приголосної. Так, поїхали далі. Так, перше питання. Маша йде по перших питаннях. Іра йшла по третіх. Маша йде
О, по четвертій піде.
по перших. Відтягнула, та тако зверху забирай. Так, перше питання.
І ось.
Мова. Назвіть види основних ліній зошита для письма.
О!
О, я хочу.
Ні.
Ярик казав!
Основні лінії.
Вона слухала.
А, Середня.
Основні.
Передня, передня.
Верхня і нижня рядкові лінії. Так.
І середня.
Не татачі.
Так, другий клас. Читання перша. Ага. Ну, поки Маша буде, я вам кажу. Назвіть п'яту букву української абетки.
Б, Б, Д.
Зараз заберу трошки.
Це найлегше.
Не чую.
Де?
Неправильно.
Це найлегше
А, Б, В,
То ти ж не сказала правильно.
А, Б, В, Г, Д. Там Г ще є.
Тільки ви не викрикуйте, бо чуєте, що кажу?
Ти ляпнула. Там А, Б, В, Г, Г, Д.
Так, що ти, де ти зняла?
Позор.
Мова, другий клас.
Так.
Так, слухаємо запитання. Як називається розташування букв за певним порядком?
По порядку.
Ну.
Неправильно, питайся.
Що?
Последню малого питай.
Алфавіта. Ну, можна який синонім додати?
Азбука.
Азбука, абетка, правильно.
Маша, позор.
Ща ти ще побачу, який ти будеш.
Закрий.
Так, зараз всім надамо слово.
Ще Вова вийде.
Всі... Да, зараз піде Вова. Він давно проситься.
А ми з дев'ятого починаємо.
Читання, мова, тре- третій клас.
Ні, четвертий.
Я
Перше питання не можна.
так болювати.
Так, мова, да?
Можна присісти?
Мова?
Да, да.
Чи що ти нервувала?
Ну да.
Да.
Тем более камера снимает.
Читання, а там мови не було першого питання, так?
Видно, так.
Угу.
Ось група речень.
Читання. Група речень. То це, що ти мову зняла? Група речень, зв'язана між собою за змістом і граматично. Як називається? Група речень, яка пов'язана за, за змістом і граматично.
Руку прибила, чи ми заробляли?
Диви, вони руку прибили.
То буде їх заробляти, я тобі
Ну там тільки одна людина.
Дві.
Без нічого стати.
Три. Дві.
Нам ще плюс питання.
Ну, як називається група?
Ну вже.
Що? Ні. Як називається? Вибивай відповідь. Хто руки підняв? Неправильна відповідь. Клади сюди. Ось сюди, сюди. У вас семеро, а питання на шість розробляла, так що хтось буде.
А звідки я витягала?
Прив'язати короче.
Отут
Мову.
Дай
читання неправильно.
Мову читай.
Дайте Ісусу
Так.
Вона вже
П'яте питання.
Подожди, дайте подумати.
А. То ти так не подумаєш, Маша. Маша, не треба тут вичитувати догори ногами. Так, друге запитання.
Назад клей.
Читання. Так.
Ми вже і так
Хто автор твору «Казка про рибака та рибку»?
Блин! Я знаю!
Набор.
Я знаю, що приїхав.
Ні, рибака і рибку, це там, де золота рибка ото вроді, да?
Золота рибка.
Там вроді Крилов.
Неправильно, вибирай.
Пушка.
Пушкін.
Я ж казав.
Це ми дуємо, ребята.
Скільки в них?
Так, Ярослав, Ярослав.
У нас десять.
Олександр Пушкін.
Маша, давай швидше. Маша, не вичитуй, так не чесно.
Та я не пригадую,
Не Да, еники, беники, давай швиденько.
Що Маша?
Читання, другий клас.
Четвертий клас.
Да, читань, друге питання, четвертий клас. Коли було перше видання Кобзаря? А,
Маша, настрой!
не кричи. Неправильно, він помер. Бери, бери.
Якого?
Ну, вибирай когось.
тисяча вісімсот сорокового.
Правильно.
Блін, малі лучше знають людей.
Та малі, ну так.
Дай, давай.
Ну, ще все попереду. Шосте питання мова. Шосте, шосте постривається. Яке закінчення? Четвертий, третій клас. Яке закінчення? Гроші, Маша.
Ой, розкидається вже.
Має прислівник низько? Третій клас. Яке закінчення має прислівник низько?
Нельзя. Ща всі.
Неправильно. Викликай. Чому?
Просто так, я все.
Та бабуля ваш теж те саме.
Ні. Відсутність закінчення у прислівника вказує, що це незмінна частина мови, вона не змінюється. Питання, яке номер, Вова?
Четверте.
У першому класі читання?
Да.
Читання, перший клас, четверте запитання. О, які букви українського алфавіту завжди позначають два звуки? Завжди.
Я, Ю, Є, Ї.
Неправильно.
Я хочу того малого.
А він руки не піднімав.
А мені руки не підні.
Називай. Так, тихо, третій клас, все.
Ша.
Ще раз.
А чого ви підказуєте?
Неправильно.
Може я?
Я не підказувала.
Ні, вони.
Все, все, відповідь без... Мова, яке питання номер?
Четверте.
Четверте, мова. Які є види поєднання букв? Нагадуйте, види поєднання букв. Це те, що Ярослав не любить.
Я не люблю.
Угу. Види поєднання букв. Вова.
Е.
А де питання про підмет?
Є.
Іменники, не іменники.
Види поєднання букв. Ну, мабуть. Ну ладно, хай він відповідає.
Голосна приголосна.
Оце ти тупий.
Голосний приголосний.
Ні, неправильно відповідь.
Ага.
Неправильно. Диви, Вова, Вова вийшов, ні одна фішка нікому не йде.
Ото зря. Ага, я.
Читання, другий клас, питання номер чотири.
Я ні собі, ні людям. Назвіть виражальні засоби мови.
Назвіть виражальні засоби мови.
Назвіть.
Виражальні. Ну це, мабуть, виражають, да?
Ну да. Ну, які це засоби? Ті, що виражають.
Е, Виражальні.
Ну, називай.
Ну вони ж виражають.
Перше, друге.
Третє.
Ясно, клади, вибирай. Вибирай.
Ну нахер.
Ніка, називай.
Синоніми, омоніми, антоніми,
Омоніми, ам, антоніми. Все.
Ладно, поки далі.
епітети,
Гіперболи.
А скільки в них фішок?
і порівняння.
Ну, яка вам різниця? То ж їхні фішки.
Ярик, скільки нас
Ми...
Так, яке питання, Вова?
фішок?
Вова, яка номінація, яке питання?
Ну, дев'ять, все нормально.
Мова, четверте питання, так? Так, слухаємо. Поставте правильний наголос у слові. Вове слово чи олень, чи олень, я не знаю, як правильно. Тихо! Маша, Маша, Маша.
Я...
Маша.
Що я?
Олень. На Е.
Ні!
Ні. Оце я тормоз, боже.
Це
Ну ти давай. Так я так само сказав, олень.
Ти сказав на Е.
Ну, я сказав олень.
Якщо на Е, то ставиш після олень, ти олень.
На Е ти сказав.
Вова, я ж знімаю, в мене ще відеодоказ.
Читання третій клас. Вова вибрав найбільше питання з надією, що там є відповідь, так? Так, третє запитання, так? Народне оповідання, так, Вова? Це?
Угу.
Вова.
Да, да, да.
Народне оповідання казково-фантастичного характеру про життя визначної особи або незвичайну подію називається...
А можна ще раз?
Вова, ви це повинні знати. Це в сьомому класі вчили, так?
Да. Отой малий.
Називається фантастика.
Неправильно. Тихенько.
Вова!
Правильно, легенда.
Вова! Ти знаєш, кого визивати.
Давай. Тихенько. Тебе хтось щось запитує зараз?
Так, які члени речення належать до граматичної основи?
Отак. Це питання мова, третій клас. Які члени речення належать до граматичної основи?
Не всі сразу.
Скільки їх всього? Їх сім вроді, да, Вова? Угадуй.
Боже, Вова.
Підмет, присудок. Е, потім. Е...
Вова, і все, і все, мовчи вже.
Дієслово.
На.
Да, я виграв, ура! Хороша.
Давай далі. Читання, четвертий клас, четверте запитання. Який літературний псевдонім Лариси Косач-Драгоманової? Вова, сюди дивись.
Вова, вспомни, на букву П.
Вова, дивися сюди.
Не знаєш, каже, я не знаю.
Ні, я подумаю.
Думай. Так, дев'ятий клас зараз.
Зараз фішки заберуться.
Дев'ятий клас.
Зараз фішки.
Я і так не розумію, що це значить. Хто мед несе?
Давай, он визивай. Вова.
Хто мед несе?
Вова, викликай все.
Бджілка. Олена Бджілка.
Да, точно, неправильно. Викликай.
Воно той малий в красній.
Так.
Не інтересує.
Я не чую відповідей.
Леся Українка.
Правильно.
А.
Не, ти
Ага, неправильно.
Я спочатку фішка була така вчилка шукала.
Іра, сядьте сюди, ось ти двох на секунду.
Ілюха, от що означало оце?
Нікіта, підсувай сюди запитання.
Так типу пчілка там.
А що це означало?
Так. Мова, який, яка номер?
Четвертий.
Четвертий.
Це четверте.
Назвіть займенник другої особи множини. Займенник другої особи множини. О, що таке третій клас?
Ой-ой-ой, малий.
Та ну чотири
Не, не, ні,
А мені так хочеться.
Ні.
не можна одного й того самого.
Ну хорошо, ну воно.
Визивай когось другого.
Е, ти, да.
Хто ти?
Ну крайньо.
А хто руку підняв тобі?
Іра, Іра, будь ласка, давай відповідь.
Підніми руку, мама.
Ви, друга особа множини.
Вова, ну ти подумати логічно.
Ви.
Спасибо. Настя, ти знаєш, що робити.
Я на третьому місці хочу сісти.
Так. Перше питання, заспокойся. Рід іменника Замазура.
Пошел нахуй, плачеш.
Дивися, фішка наготова. Тільки береш.
Давайте, а можна перше?
Давай, давай. Визначай рід іменника Замазура.
Бумаги не хватає урожаю.
А чого ти хоч не називаєш?
Нема відповіді. Який рід? Хто знає?
Середній.
Ні, неправильно. Це спільний.
Середній. А спільний, так? Точно, точно, да, перше, що.
А ми ж називали, хто це поклав займенник другої особи. Народне оповідання казково-фантастичного характеру про життя визначної особи або незвичайну подію називається неправильно. Я питайся в них. Питайся в них.
Ну що ти, що ти зіржиш?
Ой, яке запитання? Народне оповідання казково-фантастичного. Не викрикуйте, казково-фантастичного характеру про життя визначної особи.
двадцять одна, можете повірити на слово.
Один, чотири, п'ять.
Дев'ять, десять.
двадцять
Так, все, сіли на місце.
Я свої два.
Ну, що я хочу сказати? Я хочу подякувати всім за участь, глядачам за те, що сиділи і терпіли. Е, хочу сказати так, що показували знання, звичайно, міцніші і кращі знання показали учні третього класу.
Що це таке? Конечно.
Хоча е, можна скидку робити дев'ятому, десятому класу на те, що матеріал, деякий матеріал був вже давно вами вивчений.
Те, що ми вчили це сім років назад, да?
І з рахунком двадцять чотири двадцять один перемагає третій клас.
Десятий клас!
Так, сіли ми на місце.
Я знімаю!
Пан красавчик будете ставити.
Давай, знімай.
Пан ставить третій клас, вони виграли.
Я одну бачите, мало.